Вітаю вас на моєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам пляжний відпочинок в Німеччині. Ми їдемо на Балтійське море в курортне містечко Шарбойц. Прогуляємося по набережній, скупаємося або не скупаємося в морі. Також завітаємо в ресторан відомого німецького ресторатора, подивимося, які там ціни. І, в принципі, покажу вам це все і розповім, як відпочивають німці. Компанія сьогодні у нас чисто дівчача, тому поїхали!
Так, привіт! Сьогодні ми на морі. Ми приїхали на пляж Шарбойц. Це біля Любека, на півночі Німеччини, недалеко від Гамбурга, біля Любека. Море Балтійське. Воно м, для мене трішечки захолодне, я поки що не наважуюсь туди зайти, але діти вже он товчуться, їм, їм ок, їм клас. Тому, можливо, наважусь і я. В принципі, такого плану відпочинки в Німеччині популярні, тому що, ну, теплішого моря немає. Є те, що є, і тому вісімнадцять градусів, принаймні так пише водичка сьогодні. Мені захолодна, я теплолюбива, але тут люди купаються і в холоднішій, тому є ті, які купаються. Ось там досить багато людей, які купаються. У нас тут медузка. Дівчата рятують медузок.
Хваля.
Квелі, та на німецький?
Ті хваля.
Супер.
Хваля.
Ага.
Там ще є маленька.
Ще є маленька.
Вона там бачить.
Вже ціла родина.
Угу.
Ви ж їх випустите потім?
Мама так. Так, ми їх хочемо випустити, тому що ми бачимо, що вони так собі трошки пливли. Та що їм дуже мало було, то що їх лише на берег.
Ага. Добре. Ми, до речі, ось з такою штукою. Тут це теж, я бачу, дуже популярні такі мушлі. І по пляжу, до речі, ми спершу сіли ось там, трішки ближче, ну, в тій частині, але там, виявляється, не можна бути з такими штуками, тому ми мусили перейти сюди. Ну що, німці, люди звикші до такої холодної води, для них це нормально, вони можуть купатися і в холоднішій, і в травні, в цих північному Балтійському морях, цих холодних. Я українка, <laughs> я не можу в такому холодному, не знаю, може хтось може, з українців теж, тобто це не є, я просто говорю за себе, я не можу, для мене це захолодне. Подивимось, посижу, погріюсь на сонечку, можливо, наважусь потім зайти трохи далі, ніж по кісточки. І так поступово зайду і далі. Подивимось, поки що гріюсь на сонечку. Сьогодні погода у нас на диво тепла, як для цієї місцевості. Сьогодні у нас має бути двадцять шість градусів, і тому сидіти вдома сьогодні було неможливо. За годину їзди від нас, ось цей пляж, за півтори години, я б навіть сказала. Тому ми сьогодні тут з дітками.
Що, я мерзлячка, я поки не купаюсь. Моя Настя, до речі, вже в морі, вона вже поплавала, я щойно бачила. Я ще поки що не наважуюсь. Зараз зайду по коліна. <laughs> Поки що це мій максимум. Ні, мені аж дрижаки по мені он ідуть. <laughs> Так мені холодно. Хоча діти он пішли. От боже, господи, як я злякалася. Це хтось надував щось. Я ж лякана трошки на різкі звуки. <laughs> Все, я от зайшла по коліна, я радуюсь. До речі, так цікаво, ось ми відійшли, і тут такий острівок, кісточки. Тобто, по суті, ми відійшли вже від бережка досить далеко. Вон бережок. Але тут по кісточки. Пляж тут, до речі, досить такий класний. Широкий, великий, піщаний. Круто. І дуже класно, що такий довгий, пологий, мілкий захід. Тобто, що можна собі спокійно, без проблем. Але отам далі, до речі, дуже багато медузок. Вон, дитина моя якраз їх ловить. Ну ось, вони на кожному кроці плавають.
Де виходить?
Ось кораблик, який там стояв, уже поплив кудись. Клас. А ще дуже популярно тут ось на таких от човниках люди плавають. Теж так прикольно.
Ось так, ловлячи медузок, гріючись на сонечку, а також збираючи мушельки на пляжі, і пролетіли наші дві години тут. Тому ми проголодалися і будемо йти шукати, де пообідати.
Що то у вас таке?
Мушельки.
Мушельки назбирали?
Люсі, давай сюди.
Тут ось готельчики на береговій лінії. Цікаво буде подивитися, яка їхня вартість. Ось вхід на, на пляж. Ось тут. Так, пляж у нас платний, є такий як туристичний збір. Е, ось ми його оплатили. І коштує три п'ятдесят, це для дорослого. Тут ось дата написана, дев'ятнадцяте. Е, для дорослого три п'ятдесят, дітки до вісімнадцяти безкоштовно. Тому у нас два квиточки. А ось ці такі палаточки, в яких люди сидять, вони теж коштують додатково чи шістнадцять, чи вісімнадцять євро. А зараз ми підемо, пошукаємо майданчик тут для дітей, а потім підемо їсти. Швидше за все, підемо ось в цей ресторан Ahoi. Моя сестра каже, що це дуже прикольний ресторан, це така мережа ресторанів. Підемо, подивимось.
Чайки кричать. Все, дівки йдуть шукати майданчик. Така зона з базарчиком, як і скрізь. Тече отакий струмочок тут. Ось туди донизу. І ось так річечка нас привела до парку такого. Ну що, йдемо в цей ресторанчик.
Backfisch, knusprige Hähnchen, Schnitzel, Burger, klein, е, є маленький бургер дитячий, якщо хочеш.
Досить цікавий дизайн ресторану, багато залів, але ми обрали собі терасу з видом на море, звичайно ж.
Красиво. Діткам безкоштовно дають попкорн. О, тільки цей такий вираз обличчя.
Не тільки діткам, і дорослим.
Дорослим. Якийсь несмачний чи що?
Він солений.
А, смачно. Ось ми сидимо на такій терасі з виглядом на море. Так, ну що, ми прийшли в цей ресторанчик. Меню я не встигла зняти, але, в принципі, в меню бургери, суші bowls, bowls? Суші bowls, для діток картопля фрі, салатики, ось таке меню.
Попкорник.
Попкорник безкоштовно дають. Кому що? Вже ось прийшли коктейлі нам. Апероль, якщо не помиляюсь, дев'ять євро. Якщо не помиляюсь.
Тут є.
Лимонадик і апероль. Пеньк. Помес і шніцель дітям прийшли. Картопелька з ковбаскою карі. Виглядає дуже красиво. І це салатик. Дуже красиво теж виглядає. чотирнадцять євро наче. І ось мій рис з курочкою. З авокадо, з манго, з горошком, бобошком. Що в мене тут? Є рис, є авокадо, є цибуля, є щось схоже на буряк, капуста. М-м, капуста. Що у вас тут? Боже, цілий будинок <laughs> побудували. Дівчата собі таке гарне місце обрали і самі тут сиділи.
Йдемо пройтися по пірсу. Людей побільшало, але цікаво, бо хвилі побільшали і вітер сильнішим став. Дуже багато відпочивальників плавають на таких штуках. Не знаю поки що, як воно називається, знайду, напишу. Але ну дуже багато. А ось там далеко, де гірки видніються, це парк розваг. Ганзе-парк, Гензе-парк. Не скажу правильно. Що, ми прийшли до цього кораблика, зараз подивимось. Але маршрут у нього дивний. Він відпливає буквально трішечки ось туди і повертається. Море – це кайф. Холодне чи тепле, от саме це відчуття моря, дивитись на нього, ці хвилі слухати, чайки. Клас.
Може, мені не страшно. Ні, ні, я не хочу камеру. Старий.
Ціни, що це можна взяти типу на прокат. Аля. Ну що, ми вже будемо збиратися додому. Ми вже <laughs> повідпочивали, будемо їхати. Що можу сказати? Дуже прикольне місце і насправді класно, отак годинка їзди, там година п'ятнадцять. І ми вже тут, вже на морі. Е, так, не дуже тепленьке, в принципі, але навіть я заходила, сідала. Ну, не заходила повністю, добре, не буду. Е, але, в принципі, дуже прикольно. Зараз е, трішки піднявся вітер, але я так бачу, людям, в принципі, це не заважає. І на пляжі дуже багато людей, і е, таке класне місце, де погуляти, поїсти морозивка, майданчики для діток, все є. Е, тому дуже класне місце тут поруч з Гамбургом, поруч з Любеком. Клас, нам сподобалося.
Наразі прощаюся та запрошую до перегляду своїх попередніх відео про подорожі Україною, а також підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, де ми будемо відпочивати на теплих морях Албанії та Болгарії. А зараз па-па!